Всім привіт! Мене звуть Дід Олег, Київщина. Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Коли за моєю спиною там десь далеко залишилось більше сімдесяти років мого життєвого шляху, ми з дружиною вирішили переїхати жити недалеко від нашого дому в невеличке місто Макарів. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року російські варвари почали потужний обстріл Макарова. Перший же приліт боєприпасу вразив наш будинок, внаслідок чого приблизно двадцять квартир з будинку були повністю зруйновані. Але ми не залишились на самоті із нашими проблемами. Дякуючи е, польським благодійникам, у Макарові вперше в Україні було споруджене модульне містечко, в якому одержали місце для проживання такі макарівчані, як ми із дружиною. А та обставина, що модульне містечко з'явилось в Макарові вперше в Україні, свідчить про те, що керівники нашого міста працюють належним чином. За це їм велика подяка. А в минулу суботу, тобто двадцять четвертого квітня, ми одержали від міської влади і польських благодійників справжній подарунок. До нас приїхали, як нам попередили, польська піца. Ну, насправді приїхали, приїхала не просто піца, а цілий ресторан із трьох кунгів, із усім обладнанням аж до дров, із персоналом, дуже гарними хлопцями молодими і молоденькими дівчатками. На жаль, я познайомився тільки з одним із хлопців, звуть його Ігор. І ще відзначу, що пригощали нам таким смачнющим українським борщем, що, здається, я такого ніколи не куштував. Всім дякую за прекрасно проведений захід суботній і міській адміністрації, і благодійникам польським, і хлопцям і дівчатам, їхнім керівникам, і всім, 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 хто причетним до цього дійства. А зараз це дійство на інших кадрах.